Вітаю вас, друге квітня. Новини продовжують інформувати вас про останні події цього дня. У студії Марина Каплун. Підсумки дня сьогодні у випуску. У Бердичівському районі до села підвели газ. Опалювальний сезон у Житомирі завершується п'ятнадцятого квітня. Триває місячник прибирання. Про ці та інші новини далі. Україна домовилася з Росією щодо постачання газу у другому кварталі цього року. За угодою, яку підписали «Нафтогаз» та «Газпром», ціна блакитного палива становитиме двісті сорок вісім доларів за тисячу кубометрів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. Усі інші деталі угоди повністю повторюють умови так званого зимового проекту. Втім, вже на середину квітня у Берліні заплановано нові газові переговори. На них Київ та Москва спробують домовитися щодо постачання блакитного палива до кінця наступного опалювального сезону. Міліція взялася за українського олігарха Дмитра Фірташа. Ем ве ес відкрило кримінальне провадження за фактом зловживання з боку посадових осіб його підприємств. Про це вже традиційно на своїй сторінці у Фейсбук написав Арсен Аваков. А саме йдеться про розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах на суму понад два мільярди гривень. Саме сьогодні очільник ем ве ес у головному слідчому управлінні заслухав матеріали по цій справі. Всі ці порушення Аваков назвав знущанням над державою і повідомив, що матеріали вже передають у Генпрокуратуру. Житомирщина газифікується. Мешканці одного з сіл Бердичівського району зібралися коштами, аби провести до свого населеного пункту газопровід. У селі проживає близько семисот людей.
У часи, коли газ по всій Україні дорожчає, в селі Малосілка Бердичівського району він лише зараз з'явився. За власний кошт малосілчан було прокладено шістнадцять з половиною кілометрів розподільчих вуличних мереж, загальна вартість яких склала триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Окрім того, власними коштами мешканців змонтовано системи газового опалення, на яке витрачено від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень із кожного домоволодіння.
Розпочали ми його будувати в далекому дві тисячі шостому році. Все заключалося в підвідному газопроводі. Надіялися у восьмому, в дев'ятому, ну може в десятому році все-таки газ підійде до нашого села. Але з тими змінами, які відбувалися в нашій країні, все відтягувалася ця подія і відтягувалася.
На території села знаходиться школа на сорок п'ять дітей. Відтепер кожен житель цього населеного пункту має можливість отримати блакитне паливо до своїх осель.
Звичайно, чекали дуже, дуже чекали. Хоч воно дорого і нам багатьом не по кишені, але все-таки хочемо цивілізації попробувати теж.
І раді тому, що в нас сталося. Хоч пізно це сталося.
Як і всі жили.
А з чим користувалися?
Дровима, газ купляли на заправці до балона.
Дровами палили, ну з газом, звісно, якби то лучше. Вже будемо думати, що ми вже будемо з газом, все.
Усіх жителів села благословив отець Геннадій, після чого малосілчани пішли по домівках готувати першу вечерю на газу.
Цей будинок один із перших у селі, де запалав голубий вогник.
Господиня Валентина запрошує до себе гостей, одразу вмикає газову плиту і смажить яєшню.
Цивілізація, надіємося. Звісно, з газом краще, надіємося на краще. І на ціну на газ надіємося на меншу.
Поблизу Малосілки ще є село Демчин, в якому так само вже довгий час мешканці не можуть закінчити проведення газу. Користуючись нагодою, чиновники пообіцяли посприяти пришвидшенню цього процесу. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал С К один.
Сьогодні відбулися повторні громадські обговорення щодо затвердження комплексної схеми розміщення та архітектурних типів тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Житомира. Подробиці далі.
Власники тимчасових споруд просять владу про відтермінування строків, у які зовнішній вигляд мафів має бути узгоджений з чинним законодавством. Про це говорили на громадських слуханнях, де в черговий раз презентували схему зонування території міста з визначенням меж використання території під розміщення тимчасових споруд.
Місця розташування тимчасових споруд визначаються по комплексній схемі. В зв'язку з цим у нас в місті було об'явлено майже два роки був у нас мораторій. Місто розробляло цю комплексну схему. Це доволі таки містка і велика містобудівна документація. Там, де велася інвентаризація існуючих об'єктів, аналізувався їхній стан, стан генерального плану.
Місто умовно розподілили на п'ять зон, врахувавши генеральний план та розміщення історичних пам'яток. З огляду на рекомендації підприємців, влада вирішила внести зміни до комплексної схеми, яка не всім припала до вподоби.
Ви повинні теж і знати, що зонування, воно може бути змінене чого і коли і ким. Ким?
Це не зонування території, це зонування для комплексної схеми.
Люди добрі, ну як це не зонування, якщо це центр, то є центр, громадські, ті, багатоповерхові – це багатоповерхові. Ми все, я розумію, що в генплані...
Я ще раз нагадую, зонування було розроблено з урахуванням існуючої ситуації.
Невдоволення у підприємців викликав і той факт, що тимчасові споруди слід привести до відповідного зовнішнього вигляду, що передбачає значні матеріальні затрати. Містяни просили посунути терміни, у які необхідно змінити зовнішній вигляд мафів до того часу, поки економічна ситуація в Україні не стабілізується. Представники влади кажуть, такого формулювання до документів не запишеш. Також підприємці були обурені і тим, що у історичному центрі міста тимчасові споруди розміщувати не можна, а от, наприклад, супермаркети – так.
Яка цього всього немає.
А Т Б это не тимчасові споруди?
Ні, не тимчасово.
Но когда они даже покупали эту землю, да, она была в зоне.
Ну, зрозумійте, питання комплексної схеми А Т Б не затрагиває ніяк. За А Т Б я вам зараз нічого не розкажу.
Пропозиції підприємців будуть розглянуті виконкомом, тож житомирянам залишається очікувати на рішення. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
У Житомирі триває місячник прибирання. Не відстає від загалу і Мар'янівка. Тут, поблизу церкви, висадять понад тисячу дерев. Мешканці самостійно озеленили свій район та прибрали його від сміття. Своє деревце посадив і наш кореспондент.
На Мар'янівці пройшла весняна толока. Місцеві жителі, прихожани храму та учні двох шкіл вийшли на прибирання території поблизу храму. Після прибирання почали висаджувати дерева. Їх передав людям депутат міської ради Михайло Пухтаєвич. Загалом буде висаджено більше тисячі різних дерев, говорить протоієрей Діонісій Грицаюк.
Зараз сьогодні, як ми бачимо, насаджаємо нові саджанці. Більше восьмисот дерев ми сьогодні плануємо посадити, і також на суботу теж десь до п'ятисот дерев. Це дерева красний дуб, береза, ялина, сосна, клен, липа і багато інших. І громадою і жителями цього району ми зробимо один із кращих парків міста Житомира.
Валентина Іванівна, директор ліцею номер два, розповідає, що на толоку вийшли як учні, так і вчителі.
Тут разом директор, класний керівник, учні, ой, виходять учні сусідньої школи, я їх бачу. Тут мої випускники, які вже закінчили школу десять і п'ятнадцять років тому назад. Це єднає. Це єднає.
Валентина Іванівна розповідає, що Михайло Георгійович, окрім надання дерев для майбутнього парку, завжди приймав активну участь у житті та розвитку їхнього ліцею.
У мене, як у директора ліцею, взагалі на нього одна надія з приводу зміцнення матеріально-технічної бази ліцею. Саме він за нас завжди має замовити словечко і допомогти нам і придбанні комп'ютерів, особливо в ремонті школи. Я взагалі люблю цю людину.
Я також долучився до участі у толоці та висадив свою сосну на пару зі священнослужителем. Погана погода та дощ нікого не злякали. Люди продовжували озеленювати територію майбутнього парку. Та загалом настрій у людей був бойовий, особливо у дітей школи номер десять та ліцею номер два.
Ми тут! Живемо! Ми тут! Навчаємось! Ми тут! Працюємо!
Долучайтеся до подібних заходів, висаджуйте дерева. Парки та сквери – це легені нашого міста. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років у Житомирі завершиться п'ятнадцятого квітня. Начальник управління комунального господарства Житомирської міської ради Олександр Марцун зазначає, що завершувати опалювальний сезон у Житомирі з першого квітня не можна. Проаналізувавши прогноз погоди на найближчі тижні, було виявлено, що лише чотирнадцятого квітня температура повітря у середньому становитиме плюс вісім градусів. Тому доцільно завершити опалювальний сезон лише з п'ятнадцятого квітня, а в теплі дні лише призупиняти подачу тепла, пояснив керівник профільного управління. тридцять членів виконавчого комітету підтримали цю думку.
День вишиванки у Житомирі обіцяють провести із розмахом. Патріотична символіка, вироби народних умільців та сотні вишиванок побачить Житомир вже за місяць.
Житомирян запрошують відсвяткувати День вишиванки разом на вулиці Михайлівській чотирнадцятого травня о шістнадцятій годині. На вас чекатиме справжня феєрія, шоу. Ми всі разом зможемо доказати, що ми єдині українці, і вишиванка – це справді генетичний код кожного з нас. Флешмоб – акція, започаткована молоддю Житомира, відбудеться цього року вже вдруге. Організаторами Дня української вишиванки в Житомирі виступили молодіжна громадська організація «двадцять перше покоління», молодіжний актив розвитку та Житомирський центр народної творчості.
Проводити такі заходи, які були б спрямовані на розповсюдження і доведення інформації до нашої молоді, до нашого підростаючого покоління про історію української вишиванки, про те, якою вона дійсно має бути.
Співак Артем Кондратюк зізнається, такі заходи вкрай потрібні нашій країні.
Бачимо багато жахливих для нас новин. І я думаю, що коли людина прийде на цей захід, вона просто переключить свої думки, набереться живих таких емоцій.
Захід супроводжуватимуть лише блакитно-жовті кольори та національна символіка. Обіцяють створити імпровізоване містечко майстрів. Режисер свята каже, День української вишиванки – захід, який наповнить вашу душу.
Вишиванка стала ну, невід'ємною частиною нашої держави. Нарешті люди вивчили гімн, нарешті вони можуть спілкуватися і прагнуть спілкуватися державною мовою.
Головною місією свята стане не тільки підняття патріотичного духу житомирян, а й допомога військовим в зоні антитерористичної операції. Адже під час заходу буде здійснюватись збір допомоги для підтримки воїнів. Спільно із благодійним фондом «Всесвіт за майбутнє», головою якого є відомий волонтер Житомира Юлія Толмачова. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
За тиждень Великдень. Житомиряни активно готуються до свят. У будинку урочистих подій проводять безкоштовні майстер-класи з писанкарства.
Власну писанку під керівництвом вже досвідчених майстрів можуть намалювати усі охочі у приміщенні Палацу одружень. До Великодня розпочалися майстер-класи, де бажаючих опанувати мистецтво писанкарства навчають не тільки тримати писачок, а й символіці та традиціям створення різнокольорових шедеврів.
Майстер-класи тривають кожну, кожен четвер і п'ятницю, починаючи з двадцять сьомого квітня. І беруть участь в майстер-класах різні викладачі з нашого міста.
Наталія каже, перш ніж давати простір фантазії, слід вивчити основні писанкарські мотиви та зрозуміти символіку.
Мистецтво писанки, воно настільки давнє, що, як мені здається, правильніше буде, якщо ми спочатку вивчимо те, що робили наші предки, ми зробимо, зрозуміємо ті візерунки, зрозуміємо значення тих візерунків, значення кольорів. І коли вже дитина зрозуміла це, опанувала майстерність і, можливо, опанувала ту мудрість, яка була закодована в тих В тих візерунках і в тих зображеннях, то тоді можна вже приступати до власної творчості.
Школярам, які завітали на майстер-клас, показали роботи майстрів, а також розповіли про різницю орнаменту у різних частинах України. Кожен міг обрати символ із тим значенням, яке він хоче вкласти до своєї роботи. Та розмалювати звичайне куряче яйце виявилося не такою вже простою справою. Втім, учасники майстер-класу були зацікавлені роботою і не звертали уваги на труднощі.
Я її ніколи не малювала. Ну, руки трохи трусяться, то криво виходить, стирати приходиться.
Раніше ніколи ну, не малював, тому що ну, мені не давали малювати, мені не довіряли. Бабуся, мама, тітки малювали.
Маленькі писанкарі кажуть, на цей Великдень спробують малювати вже власноруч. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
У ліцеї при Житомирському державному технологічному університеті пройшов конкурс на містера та міс ліцею. Журі обирало молодь не лише за зовнішніми даними, але й за талантами та інтелектом. Конкурсанти говорили про мир в Україні та майбутнє нашої держави.
шістнадцять претендентів, вісім хлопців та дівчат змагались у різноманітних конкурсах за почесне звання містера та міс. Кожен учасник та його група підтримки готувались до заходу заздалегідь. Адже слід було не тільки продумати дефіле, презентацію, а й показати свої таланти. Головною відмінністю цьогорічного конкурсу стали патріотичні відповіді на каверзні питання журі.
Якщо ми говоримо про сусідню державу, яка намагається з нами побрататися, то другий шанс давати не просто не, не потрібно, а його давати не, неможливо. Я вважаю, що ми переможемо. Слава Україні!
Організатори задоволені, адже молодь показала, що має безліч талантів та, найголовніше, любить свою державу. Яна Черпицька, Світлана Двора, телеканал С К один.
Лишайтеся патріотами у будь-якій ситуації. Це всі новини станом на сьогодні. Зустрінемося у цій студії вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.